Розпаковка подарків із номінації. Я знаю, що вам інтересно, що ж тут в пакетах у цих, що нам давали. І є я, яка вам все покаже. Да? Давай, надівай корону, надівай. Є отака корона, її давали не всім, мені. <laughs> Да? Ну, в нас вона є. Так, відкриваємо. А, навіть відкривати не треба, ми тут бачимо, да, що тут є для заспокоєння нервів. Звісно, такі хвилювання були, да? Чи виграємо, чи не виграємо. Оце тепер, щоб нерви успокоювати. Це я не знаю, чи вино, чи що воно таке? Коньяк? А, це коньяк, покрепче. Да. Тоді статуетка отака. Ось, бачите, Інстамама України 2025. Отака іще грамота. Ось. Офіційна відзнака. Тоді, що ще в оцих пакетах? Що в цьому пакеті? Давайте подивимося. Блокнотик. Світ в тобі, дозволь йому сяяти. Ти можеш більше, ніж тобі здається. Ось такий блокнотик. Загадковий. Тоді, що це таке? Інстамама України 2025. І тут написано Даша Євтух. Бачите, в конвертику. Тоді, що ще у нас є тут? А, тут все. Оце і все. Оце не знаю, що тут таке було. Так, може щось я розгубила по дорозі. Так, давайте дивитися тепер, що в оцій коробці. Якщо я правильно прочитала, то це... Ну, не буду читати, прочитайте ви, а то я неправильно прочитаю. Так, відкриваємо, що в цій коробці. Мені інтересно, бо вона найважча, вона така дебела, ця коробка. І ще можна в неї потім щось класти, щось сладості можна, конфетів понакладати. Вона така велика, дерев'яна, хороша. Вау! У мене якраз шампунь закончився. Якщо це буде шампунь, то це взагалі буде бомбезно. Так, кератиновий шампунь, отлично. Для щоденного використання. Ага, все, коротше, шампунь. Отлично, ви подивіться, це продукція класна. Давай. Давай, я подивлюся. І ще і коробочка пригодиться.
Кондиціонер із цієї ж самої лінійки. Я вам кажу, я сьогодні, в мене вже закінчився шампунь, думала купити, того що я розбавляла його водою, щоб голову помити. Щоб вам же ж розпаковку зробити красивою. Так, а це що? Чудо засіб для волосся 10 в одному. Ого. Зволоження, відновлення. Так, усуває пухнастість, термозахисту. Коротше, щось теж дуже бомбезне, дуже класне. Прикольно. Так що це такі подарки. А, і ще ось один. Оце. Це вода Миргород. Наша полтавська вода миргородська. Ви подивіться, ось, бачите? Це, якщо ви щось з'їсте не то, треба пити оцю воду. І ще щось тут є у нас. А що тут іще у нас є? <laughs> Я думала шарик на ялинку. Ось дивіться, який гарний. Такий блискучий Миргород. Так. Там щось, ану. Це бальзам для губ. Пахучий, кстати. Пахне приятно, ванілька якась. Ну, доця. Так що це така розпаковка. Ти диви? Ти диви? І тобі намазати. Давай і тобі намажу, давай. Отак, отак. Отак ти хотіла, да? Отако. На. Тримай. На, давай. Ти оце хотіла, да? Так що така розпаковка, такі подарунки. Ще не показала і ось такий букет із червоними трояндами, моїми улюбленими. Погляньте, які гарні квіти, шикарні. Ось, бачите, красиві.
Мама.
Мама! Тебе мама що, сама найкраща блогерша? Да? Да, кажи. Да. Ми з тобою найкращі блогери. Чуєш? Да.